Запис, вибачаюсь. Так. <clears throat> Створення презентації, значить, вона у вас повинна складатися із, тут написано дванадцять слайдів, але у вас їх буде більше, у вас, окрім лабораторних робіт, є ще практичні. А, тому о, скільки у нас було, це у нас десята, да, тобто дев'ять, десять плюс п'ять, п'ятнадцять, п'ятнадцять слайдів плюс титульні, шістнадцять слайдів. <clears throat> На титульному слайді вказуєте назву вашої презентації, прізвище, ініціали автора, номер групи. І а, далі а, на другому слайді створюєте зміст презентації, а, і на кожному а, слайді повинні бути фрагменти ваших виконаних завдань по а, практичним і лабораторним роботам. Ну, давайте зробимо а, так. Десь тут у нас є презентація. Так, створюємо нову презентацію. Презентація. Так, перший слайд. Назва, ну, додасте ще вашу групу. Обираєте якийсь шаблон. Тут, в принципі, досить багато готових шаблонів. Ну, давайте, не знаю, такий можна взяти. Так. Далі, ви створюємо новий слайд. Слайд, новий слайд. І а, тут ми робимо його за допомогою змісту. Робота один, два, Ну і так далі. Да? п'ять, шість, і у вас ще, крім того, буде, будуть практичні роботи. Да? Давайте отак от зробимо зараз. Текстове поле, практична робота п'ять. Тобто п'ять практичних і десять лабораторних. Це у нас зміст. Так. І далі, дивіться, починаємо з першої лабораторної роботи, яка вона у вас там була перша. Так, ось дивіться, ви берете вашу о, першу роботу, робите скріншот, вставляєте е, новий слайд і ось сюди вставляєте ваш скріншот. Це у нас буде робота один. Тобто з кожної роботи ви відкриваєте ваш звіт, берете скріншот, який ви робили, і додаєте його е, на цей слайд. І у вас по кожній роботі буде е, скріншот з виконанням вашого е, ну, завдання з цієї роботи. Так само із е, практичними і е, загальна кількість у вас повинна бути, е, ну, виходить десять. Да? Сьогоднішню роботу, дивіться, значить, сьогоднішню роботу ви робите у ту першу частину, яку я вам розказував перед цим, да, з першої частини. Так, слайд, новий слайд, да, це у нас буде десять. Так, це ми видаляємо і вставляємо сюди у вас. А, так, і е, після того, як ви е, розробите всі ці е, ваші слайди, вам потрібно зробити буде е, зміст. Дивіться, виділяємо лабораторну роботу, е, і далі тут у нас йде, е, нам потрібно зробити посилання. Виділяєте слово лабораторна робота один, вставка, посилання. І, і тут у вас, дивіться, є перелік слайдів, тому ви, ну, коли ви їх розробите, да, от у нас лабораторна робота один на третьому слайді. От ви його вибираєте, і воно у вас виглядає ось так, таким чином. А, і ну, у нас на прикладі робота десять, да? Виділяєте десяту, вставка, посилання, і ось у вас четверта. Отак. А, тобто на кожен слайд, який ви розробите, у вас повинно бути посилання на о, цієї, а, на другому слайді, там, де у вас зміст. А, ну і дивіться, зараз ми подивимось. Тобто, коли ви натискаєте на десяту роботу, він автоматично переходить на неї. Да? Отак от повинно бути. І е, там, розмістити е, на одному із слайдів відеоролик. Відеоролик посилання ви можете взяти е, із е, курсу. Там якісь останні, а ну, от попередня.
Е, де вона у нас? О.
Так.
Так, тут якось можна.
Е, і так, дев'ята лабораторна робота, створення анімованої підказки.
Ага, вон, копіювати U R L-адресу відео і можете його сюди а, додати на окремий слайд.
Е, починаємо із е, загальної роботи, що нам потрібно зробити. Значить, дивіться, створити, створити новий документ
Ставка.
п'ятсот дванадцять на п'ятсот дванадцять е, і е, заливаємо ось таким кольором
Відео.
а, і відкриваємо а, перший файл. Значить, файли у нас до цієї лабораторної роботи знаходяться ось тут. Додатки до лабораторної роботи дев'ять, ось вони. Їх можна вже заван-, ну, їх можна завантажити і, а, відповідно використовувати в лабораторній роботі. А, так, файл а, new а, п'ятсот дванадцять на
Можна зробити ось так. Так, і
п'ятсот дванадцять, всі інші.
а, там щас у вас, ага. І, і, і. А, налаштувати переходи між слайдами, додайте до декількох слайдів нотатки до доповідача. А, переходи між слайдами ви о, обираєте, тут є о, переходи, слайд справа, ага. Так, з першого слайду. От, дивіться, от у вас переход, да?
Так.
А, і нотатки додаєте е, Звіт з лабораторної роботи десять. Ну, на одному слайді додаєте нотатки. А, все. Ось це готова ваша робота. І останнє, що нам потрібно зробити, це надати доступ. Тут, о, бачите, да? Спільний доступ викладачу, зробити його редактором вашого документа. Налаштування доступів, доступу. І ось тут ви вводите мою адресу, а там у вас, по-моєму, вона є на, на курсі. Ой, той Moodle. Ось вона. Да? <clears throat> Додаєте оцю адресу. Ну, зараз я з цього аккаунта виходжу, да, тому воно не... А, давайте комусь не дам доступ. А, і далі обираєте тут редактор, натискаєте «Відправити». Все, людина отримала, ну, тобто я отримав доступ, коли ви це зробите, я отримую доступ. І після цього ви копіюєте а, налаштування доступу, а, копіюєте посилання і відправляєте це посилання на дистанційну освіту. Там у вас по цій лабораторній роботі, ми знайдемо. Так. Там є, дивіться, там, де типові відповіді, у вас буде текст онлайн, от туди ви і зберігаєте це посилання. Така у нас лабораторна робота. Тобто складного нічого, але трошечки треба ну, посидіти, да, там <clears throat> У вас час займе, поки ви зробите переклад, е, час зайде, по- займе, поки ви е, повідкриваєте всі ваші е, лабораторні роботи, які ви робили до цього, ем, поробите скріншоти. Ну, а все інше, е, в принципі, досить е, швиденько, швиденько робиться.